Скажімо так, як називали римляни, осередок ізраїльтян з лиця землі, ну, просто його знищили. Залишились тільки підвалини, фундамент і одна із стін храму.
Якраз в цей період такого крайньої агресії було розвиток, особливе проявлення було. А саме це проявлення Рабі Шимона Бар Йохай, або просто РАШБИ, скорочений варіант. Особливість цього кабаліста, він був один з наслідувачів тих кабалістів, котрі йшли від Моше. Тому що ми часом побачимо, що кабала передавалась від учня до вчителя. Він один з наслідувачів. Разом з своїми 10 учнями в Галілеї, на півночі сучасного Ізраїлю, він в печері написав книгу ЗОАР або Сяйво. Сяйво означає те, що людям розкривається завжди, точніше, в чистому вигляді, як би можна так сказати, він описав усі 10 стадій, усі 10 сфірот. Як кожен його учень, один з 10, кожен розкривав ту чи іншу міру. Як і інші книги перед ним, він писав специфічним чином. Людина, як Бааль Сулам пише в своїй книзі, людина тільки з мінімальним бажанням, котре хоче розкрити природу або Творця, уже отримує вплив. Не просто книги, як там книга, що на полиці, ні. А в мірі свого бажання мінімально розкрити, що стоїть за цим, навіть читаючи, не розуміючи жодного слова, вона розкриває.